Житомирська міська рада звертатиметься до Кабміну, аби отримати від держави обіцяну компенсацію різниці у тарифах на тепло. Директор Житомиртеплокомуненерго Дмитро Рогожин розповів у коментарі для СТВ, які причини змусили піти на такий крок.
У нас є заборгованість перед НАК «Нафтогазом» за поставлені енергоносії. З другої сторони, ми не маємо права підіймати тариф. Тариф на даний час відшкодовує 80-82%, в залежності від місяця. Це дуже величезні кошти. Різниця в тарифах прошлого року 167 мільйонів гривень, які повинні були чи надані нам в тарифній складовій, чи повернуті державою за енергоносії. Це визиває заборгованість за газ. В свій час це визиває позови від НАК «Нафтогазу», визиває відсотки нарахування, пені, штрафи. В подальшому це все кладеться на міський бюджет. І ми заходимо в глухий кут і не можемо розрахуватися, і з наших рахунків знімаються в безакцептному порядку гроші.
Дмитро Рогожин пояснив, що перед «Нафтогазом» підприємство заборгувало 145 мільйонів гривень з урахуванням торішньої різниці в тарифах. Держава має надати 167 мільйонів тільки за минулий рік. За словами Рогожина, держава не відшкодовує кошти вже 2 роки. 4 роки підприємство не піднімає тариф, тому 4 роки підприємство працює збитково.
На жаль, населення з початком військових дій населення провалило платежі. Наші мешканці завжди сплачували 96-95% як мінімум. Зараз платіжна дисципліна впала до 82%. Що в грошовому еквіваленті, це майже 200 мільйонів приросту заборгованості населення за півтора роки. Це теж величезне, навіть більше, напевно, до 300 мільйонів. Десь ми рахуємо, що 100 мільйонів населення сплатить, може, ми заберемо, але є такі глухі боржники, які це 2000 було 400 сімей, зараз залишилось 1800, які закрили свої приміщення, просто уїхали, де і все. І ні копійки не сплачували вже два сезони. І це привело до заборгованості 50-60 тисяч в середньому з кожної квартири. Ну, запланований збиток цього року, це буде, якщо нам місто не допомагало би, збиток був би 200 мільйонів.
Щороку міський бюджет виділяє в рік 100 мільйонів гривень на підприємство. Дмитро Рогожин каже, без цієї підтримки Житомиртеплокомуненерго не змогло б нормально функціонувати.
Заробітна плата, енергоносії, обов'язкові платежі в бюджет, в тому числі, потім планові і капітальний ремонт. Планово ми готуємось обов'язково, тобто планово до кожного сезону. Але є амортизація обладнання, те, що треба робити мінімум 10% амортизувати обладнання для того, щоб воно через 10 років не вийшло з ладу і працювало надійно в опалювальний сезон. Тобто ми на даний час зажимаємо ці капітальні витрати, тому що нам грошей не вистачає. Міський бюджет що? Він допомагає нам на капітальний ремонт мереж. Раз. Він допомагає вже не один, багато років допомагає на літню заробітну плату, тому що влітку у нас грошей немає, просто їх не вистачає при збитковому тарифі.
Він допомагає постійно нам на закупку техніки, на закупку обладнання. Тобто без міста ми б не вижили ні одного року.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій СТВ.